Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де кожен день – це нова пригода для вашого розуму. Ну що, готові до першого запитання? Тоді поїхали!
Де мешкають качконоси? В Африці, в Індії, у Південній Америці, в Австралії. В Австралії. Качконос – чудовий ссавець, що зустрічається тільки в Австралії. Який метал найкраще проводить електрику? Алюміній, срібло, залізо, золото. Срібло – найкращий провідник електрики, оскільки воно містить більшу кількість рухомих атомів. До якого міста прямував «Титанік», коли затонув? Річмонд, Нью-Йорк, Чикаго, Бостон. «Титанік» прямував до Нью-Йорка у свій перший і останній рейс десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. У чому різниця італійської та американської піци? Вид сиру, вид соусу, товщина тіста, час приготування. Товщина тіста. Італійська піца завжди готується на тонкому тісті, американська – на товстому. З якою швидкістю Земля обертається навколо Сонця? двадцять п'ять кілометрів за секунду, двадцять дев'ять, тридцять три, сорок п'ять. Земля рухається по еліптичній орбіті із середньою швидкістю двадцять дев'ять цілих сімсот шістдесят п'ять тисячних кілометрів за секунду. У якому віці королева Єлизавета зійшла на престол? вісімнадцять років, двадцять, двадцять п'ять, двадцять сім. Королева Єлизавета зійшла на престол у віці двадцяти п'яти років шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Що вимірюється в ньютонах? Температура, швидкість, сила, потужність.
Ньютон – одиниця вимірювання сили в міжнародній системі одиниць. Який вітамін необхідний для згортання крові? Вітамін Д, вітамін С, вітамін К, вітамін В дванадцять. Вітамін К – це жиророзчинний вітамін, необхідний для здійснення згортання крові та мінералізації кісткової тканини. Який найвищий діючий вулкан у Європі? Етна, Везувій, Катла, Казбек. Етна – стратовулкан в Італії, на східному узбережжі Сицилії, найвищий діючий вулкан у Європі. Скільки щупалець у кальмара? шість, вісім, десять, дванадцять. десять. Кальмари мають п'ять пар кінцівок, тобто десять щупалець.